Принципи та стратегії модифікації режиму лікування. Ми розглянули причини, за якими пацієнт може отримати перевагу від модифікації режиму А Р Т навіть при вірусній супресії. Тепер за наявності кращих схем, зручних для прийому та менш токсичних, модифікація схеми може бути важливим способом покращити якість життя пацієнта. Тепер ми обговоримо принципи та стратегії безпечної модифікації схем. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати принципи та стратегії внесення модифікацій у схеми А Р Т для пацієнтів з вірусною супресією. Принцип перший. Не припускайте, що вірусна супресія означає добру адаптованість пацієнта до поточного режиму лікування. Нам потрібно регулярно переглядати схеми А Р Т, які приймають наші пацієнти. Це потрібно з огляду на причини, з яких пацієнт може отримати переваги від модифікації. Нам слід регулярно запитувати пацієнтів про поширені побічні ефекти, такі як діарея у дітей, які приймають інгібітори протеази, або проблеми зі сном при застосуванні ефавіренцу. Оцінювати токсичність, наприклад, анемію у дітей, які приймають зидовудин, або функцію нирок, якщо вони приймають Т Д Ф. Запитувати про супутні ліки, включаючи безрецептурні ліки та мінеральні добавки, щоб оцінити взаємодію між ліками. Для всіх дівчат-підлітків запитайте про намір завагітніти. Переконайтеся, що вони використовують ефективну контрацепцію, якщо не планують вагітність, або застосовують безпечні схеми, якщо мають намір завагітніти. Ми повинні знати статус щодо вірусного гепатиту Б усіх наших пацієнтів. Якщо пацієнти мають це захворювання, оцініть, чи включає схеми А Р Т препарати Т Д Ф або ТАФ плюс ламівудин або емтрицитабін, щоб також лікувати і його. Якщо пацієнти мають негативний статус щодо вірусного гепатиту Б, забезпечте імунізацію. Для дітей, які продовжують приймати рідкі форми ліків, визначте, чи є варіанти використання диспергованих таблеток, чи здатні діти ковтати таблетки.
Для дітей старшого віку та підлітків подивіться на кількість таблеток і частоту прийому, щоб побачити, чи можна спростити їхній режим для покращення тривалої прихильності, наприклад, перейти до режиму прийому з однією таблеткою один раз на день. Також подумайте, чи є перевага у посиленні режиму лікування шляхом переходу на схему із вищим генетичним бар'єром до розвитку резистентності, наприклад, перехід від ефавіренцу до долутегравіру. Слідуючи рекомендаціям ВОЗ, найпростішим методом провести оптимізацію схем А Р Т є перегляд схем усіх пацієнтів із вірусною супресією на стабільній схемі А Р Т, які не перебувають на поточній рекомендованій схемі першого ряду долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин або долутегравір плюс Т Д Ф плюс ламівудин або емтрицитабін для визначення, чи буде їм корисно на неї перейти. Принцип другий. Не нашкодь. Другий принцип оптимізації режиму для пацієнтів із вірусною супресією полягає в тому, щоб ми не завдавали шкоди. У цих пацієнтів вже є вірусна супресія, тому нам потрібно переконатися, що будь-які модифікації схеми А Р Т будуть підтримувати вірусну супресію. Нам слід переглянути всі А Р В П в анамнезі пацієнта, звернувши увагу на всі періоди, коли у нього була лікувальна невдача поточної або попередньої схеми, та на всі мутації резистентності до А Р В П, які виникли. Для немовлят це також включає перевірку вірусної резистентності у матері під час пологів або якщо немовля було інфіковане через грудне вигодовування під час профілактичного лікування невірапіном. Якщо профілі резистентності доступні, то вони допоможуть визначити, чи збереже модифікація режиму лікування вірусну супресію. Принцип «не нашкодь» також передбачає, що ми не повертаємо пацієнтів на препарати, з якими у них пов'язана токсичність або погана переносність. Нам слід оцінити всі подібні випадки під час аналізу використання А Р В П в анамнезі пацієнта. Сюди входить оцінка епізодів реакції гіперчутливості до абакавіру. Також потрібно продовжувати лікування гепатиту Б у відповідних пацієнтів.
Отже, якщо ми плануємо припинити давати пацієнту Т Д Ф або ТАФ, нам спочатку слід оцінити його статус щодо вірусного гепатиту Б. При позитивному статусі користь від продовження використання цих препаратів зазвичай перевищує будь-яку користь, яку ми можемо отримати від модифікації. Перехід на новий А Р В П також означає вірогідність нових взаємодій між ліками. Потрібно переглянути супутні ліки та добавки на предмет можливої взаємодії. Пацієнтів слід проконсультувати щодо всіх змін у схемі лікування та здійснювати ретельний моніторинг прихильності та можливих ранніх побічних ефектів. Зміна режиму лікування в людини з вірусною супресією завжди може дестабілізувати усталений розпорядок дня, навіть якщо новий режим є простішим і добре переноситься. Нові ліки також означають нові побічні ефекти, тому навіть при переході на простішу і краще переносну схему людина зазвичай відчуває ранні побічні ефекти, наприклад, головний біль, шлункові розлади або труднощі зі сном. Подібно до тактики при початку А Р Т у наївного пацієнта, корисно здійснити контрольний візит пацієнта до лікаря протягом двох-чотирьох тижнів після зміни схеми. Стандарт медичної допомоги стверджує, що вірусне навантаження слід перевіряти через три місяці після переходу на новий режим лікування. Це дозволяє підтвердити збереження пацієнтом вірусної супресії. Рекомендації ВОЗ також підкреслюють вірогідність появи нових побічних ефектів і необхідність консультування та підтримки при будь-якій зміні схеми. Тепер, коли ми обговорили принципи оптимізації схеми А Р Т, розгляньмо деякі конкретні стратегії. По-перше, існує перехід в межах класу препаратів, коли пацієнт може отримати користь від переходу з одного А Р В П певного класу на інший того ж класу. Прикладом цього є перехід від зидовудину до Т Д Ф для дітей старшого віку, доведений клінічними дослідженнями.
Цей перехід має багато переваг: зменшення кількості таблеток, перехід від прийому ліків два рази на добу до одного разу на добу, уникнення ризику токсичності від зидовудину, мінімізація потенційних взаємодій між ліками, лікування вірусного гепатиту Б у пацієнтів з коінфекцією. Однак у рамках принципу «не нашкодь» пам'ятайте, що незважаючи на те, що Т Д Ф добре переноситься, це новий препарат для пацієнта. Навіть звичайні та, здавалося б, незначні побічні ефекти можуть заважати дотриманню режиму лікування, особливо для пацієнта, який наразі почувається добре та не попереджений про можливі побічні ефекти. Обов'язково консультуйте пацієнта з цього приводу, вказуючи, що ці побічні ефекти зазвичай минають через пару тижнів безперервного використання препарату. Крім того, ми не призначаємо перехід на Т Д Ф дітям із хронічною хворобою нирок або з підозрою на зниження мінеральної щільності кісток, наприклад, дітям, які постійно приймають стероїди, крім випадків, коли Т Д Ф потрібен для лікування гепатиту Б. Декілька досліджень продемонстрували безпеку та переваги переходу від зидовудину до Т Д Ф серед пацієнтів із вірусною супресією. Скоро мають з'явитись результати клінічних досліджень на користь переходу від Т Д Ф або абакавіру до ТАФ у межах класу для пацієнтів із вірусною супресією. ТАФ може бути кращим за Т Д Ф, оскільки він не пов'язаний з нирковою токсичністю або зі зниженням мінеральної щільності кісткової тканини. ТАФ може бути кращим за абакавір, оскільки впливає на коінфекцію ВІЛ, вірусний гепатит Б. Недоліком ТАФ є те, що він пов'язаний зі зростанням ваги пацієнта частіше, ніж інші нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази. Дітям молодшого віку зидовудин можна замінити на абакавір. Цей перехід матиме ті самі переваги, що й перехід на Т Д Ф, за винятком того, що абакавір не впливає на вірусний гепатит Б. Для дітей старшого віку та підлітків вагою від тридцяти п'яти кілограмів, яким потрібне лікування інгібіторами протеази, ще одним важливим переходом в межах класу, від якого вони можуть отримати переваги, це заміна лопінавіру на атазанавір.
Цей перехід суттєво зменшує кількість таблеток, знижує частоту прийому до одного разу на день, зменшує діарею, яка зазвичай пов'язана з лопінавіром, і покращує рівень ліпідів. Клінічні дослідження серед майже однієї тисячі дорослих продемонстрували безпеку та переваги такого переходу для пацієнтів з вірусною супресією. Є декілька невеликих досліджень серед підлітків, які демонструють аналогічну безпеку і нижчий рівень ліпідів після переходу з лопінавіру на атазанавір. Наступна стратегія – це перехід між класами препаратів. Якщо є ознаки того, що у пацієнта може розвинутися резистентність до інших препаратів у схемі лікування, необхідно перейти на А Р В П із таким самим або вищим генетичним бар'єром резистентності та не переходити на А Р В П, до якого у пацієнта вже може бути резистентність. Перехід між класами, а саме перехід від інгібіторів протеази або ефавіренцу до долутегравіру, є найбільш актуальним для України і підтверджується результатами клінічних досліджень. Переваги цього переходу аналогічні перевагам від переходу з лопінавіру на атазанавір. Коли пацієнти переходять з лопінавіру, підсиленого ритонавіром, на долутегравір, вони можуть отримати перевагу від зменшення кількості таблеток, зниження частоти прийому до одного разу на день та побічних ефектів, таких як діарея, а також покращити рівень ліпідів. Ще одна перевага – це набагато менше потенційних взаємодій між ліками. Перехід від ефавіренцу до долутегравіру забезпечує формування нової схеми лікування з меншою кількістю побічних ефектів і підвищеним генетичним бар'єром резистентності для забезпечення тривалої вірусної супресії. Долутегравір також має перевагу, оскільки не потребує харчових обмежень, тоді як ефавіренц слід приймати натще серце. Але як і при будь-якій зміні у схемі лікування, існує ризик появи нових побічних ефектів, про що слід проконсультувати пацієнта. Два великих клінічних дослідження за участю дорослих показали відсутність різниці в успішності і безпечності лікування та задоволеність пацієнта після переходу на долутегравір.
В одному дослідженні спостерігали понад дев'ять тисяч дітей і підлітків із шести країн Африки, які або розпочали лікування схемою з долутегравіром N дорівнює чотириста один, або перейшли на схему з долутегравіром зі схем на основі ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази N дорівнює п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять або інгібіторів протеази N дорівнює тисяча чотириста двадцять чотири. Понад дев'яносто відсотків учасників дослідження досягли або продовжували отримувати пригнічення вірусного навантаження на схемах із долутегравіром. Із п'ятисот тридцяти чотирьох дітей та підлітків, у яких на момент переходу не було вірусної супресії на попередній схемі лікування, у чотирьохсот двадцяти шести або у сімдесяти дев'яти цілих вісім десятих відсотка було досягнуто вірусну супресію після переходу на схему з долутегравіром. У ще одному меншому дослідженні брали участь шістдесят вісім підлітків, половина з яких перейшли на долутегравір зі схем на основі інгібіторів протеази або ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Більшість підлітків одночасно з переходом на долутегравір також змінили нуклеозидний інгібітор зворотної транскриптази у схемі, а саме змінили зидовудин або абакавір на Т Д Ф. Підлітки, які перейшли на долутегравір, продемонстрували зниження рівнів холестерину та тригліцеридів, а також зменшення стеатозу печінки порівняно з підлітками, які продовжували лікування на попередніх схемах. Іншим варіантом є перехід на внутрішньом'язові ін'єкції каботегравіру і рилпівірину тривалої дії кожні чотири або вісім тижнів. Цей режим подвійної терапії досліджувався у дітей та підлітків віком від дванадцяти років і може бути розглянутий для спрощення схеми серед підлітків з вірусною супресією на А Р Т першого ряду. Це перша схема А Р Т тривалої дії, яка з'явилася на ринку. А втім, ін'єкційні каботегравір та рилпівірин поки що недоступні в Україні. Рекомендації ВООЗ поєднують у собі стратегії переходу в межах класу та між класами.
Якщо у пацієнта вірусна супресія на будь-якій схемі А Р Т першого ряду, крім рекомендованої, слід провести оцінку щодо можливого переходу на рекомендовану схему. На наступній сесії ми розглянемо конкретні рекомендації національного стандарту медичної допомоги ВІЛ-інфекція, який також поєднує внутрішньокласові та міжкласові стратегії. Підіб'ємо підсумки. Дітям та підліткам з вірусною супресією на А Р Т першого ряду можна змінити схему для спрощення схеми, покращення переносимості та безпеки. Ми не повинні припускати, що вірусна супресія означає, що пацієнт добре адаптований до поточного режиму. Нам слід оцінити поточну схему на предмет потенційних переваг від її модифікації. При розгляді модифікації режиму лікування важливо дотримуватися принципу «не нашкодь», який включає врахування повного анамнезу А Р В П у пацієнта для прийняття інформованого рішення про модифікацію схеми, врахування супутніх хвороб та коінфекцій, у тому числі необхідність продовжувати лікування вірусного гепатиту Б, врахування потенційних взаємодій між ліками та наміру завагітніти, ретельний моніторинг прихильності, токсичності та ранніх побічних ефектів. Конкретними стратегіями оптимізації, які є найбільш актуальними для України з огляду на поточну доступність ліків, є внутрішньокласові заміни зидовудину на Т Д Ф або абакавіру і лопінавіру, підсиленого ритонавіром, на атазанавір, підсилений ритонавіром, а також міжкласові заміни лопінавіру або ефавіренцу на долутегравір. ВООЗ поєднує стратегії, щоб рекомендувати країнам розглянути можливість переходу пацієнтів з вірусною супресією з інших схем А Р Т першого ряду на рекомендовану схему А Р Т першого ряду.